По-домашньому смачно у Богородчанах відкрили соціальну їдальню для внутрішньо переміщених осіб. Тут їх безкоштовно годують гарячими обідами. Поїсти сюди прийшла і Юлія. У березні жінці вдалося втекти практично з самого пекла. Тижнями разом з родиною вона жила у підвалах Маріуполя. Вже тоді ворог активно обстрілював та руйнував рідне місто жінки. Й іншого вибору, як їхати з Маріуполя, зізнається, не було. Тож, тікаючи, каже, з собою не взяла практично нічого.
Було просто дуже страшно, то була загроза для життя. То ми вже вдома в Маріуполі ховалися там по підвалах, по бомбосховищах. У людей не було ні води, ні їжі, нічого. Там тільки цілий день то були бомбіжки. Ми перший раз питались виїхати, у нас зламалась машина, а машина вже була там, не було заднього стекла, бо осколками була побита. Все, що було в бомбосховищі, в машину покидали, там позапихували у ці стекла, щоб не дуло. І ну, просто поїхали. Грязні, немиті, голодні. То бувало такого, що там був кусочок хліба, то ми його ділили і не могли нічого приготувати. Там гречку ту заварили, кипятком закипятили, вона розбухла, ми її їли полусиру, там полуварену, непонятно яку. Тому зараз, ну, важлива люба підтримка.
Годують тимчасових переселенців щодня з дванадцятої до тринадцятої години. У меню перший, другий салат та компот. Щоразу, каже працівниця їдальні Мар'яна, страви змінюють, аби вони не повторювались.
У нас на меню був український червоний борщ, картопляне рагу з м'ясом, салат з бурячка і компот. У нас готується все, ніби люди можуть відчути, що вони вдома. Кожного дня різне меню, це повинно бути перше, наприклад, юшка грибна, вчора ми готували рисовий суп, позавчора був гречаний суп, гороховий суп. Ну, тобто кожного дня меню різноманітне, так само, як і друге, так само і перше. І також саме ми змінюємо салати з компоту на узвар. На друге буває гречка з відбивною, макарон з підливою та котлетою може бути. Також може бути картопля з м'ясом або рис з овочами з рибою.
Видають гарячі обіди за талонами та попередньою реєстрацією. Найперше їжу отримують внутрішньо переміщені одинокі батьки, багатодітні сім'ї та пенсіонери, а також ті, хто не мають грошей закривати свої базові потреби. Така допомога, переконані посадовці, для них має суттєве значення.
На Прикарпаття вже перемістилося понад сто сорок вісім тисяч внутрішньопереміщених осіб. І ми проглядаємо, що категорія така, як пенсійного віку особи, це є понад вісімнадцять тисяч, малозабезпечених сімей у нас вже є сто п'ятдесят таких сімей, і, відповідно, багато є сімей багатодітних. Ми так думаємо, що на січень-лютий будуть відкриті додаткові ліжкомісця. Ну і, звичайно, що потреба в обігрівачах, термосах, в куртках, шапках, в генераторах, вона є гострою.
Соціальні їдальні у громадах за підтримки міжнародних партнерів організовує «Молода просвіта». Вони також функціонують у Калуші та Коломиї. В П О, які не встигли подати заявку на харчування, каже Євгенія Бардяк, ще можуть отримати підтримку.
Загалом ми плануємо протягом місяця, протягом тридцяти днів видати понад шість тисяч гарячих обідів. Включено в проект понад двісті осіб. Але ми побачили також і запит від людей на гаряче харчування, тому що не усі мають можливість готувати, особливо зараз, коли нема світла, коли недостатньо опалення, тому що воно дороге, коли люди живуть у різному приватному секторі, де, можливо, не налаштоване це опалення належним чином для приготування їжі. Таким чином ми зрозуміли, що потрібно людям допомогти, підтримати їх уже готовими стравами. І ми отримали запити від одинадцяти громад. На три запити ми вже відреагували.
Схожі їдальні, кажуть організатори, планують відкрити і у інших громадах області, адже запитів від переселенців на гарячі обіди є багато. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.